Вітаю вас! Ви отримали ссылочку запрошення для реєстрації в міжнародному круїзному клубі InCruises. Що робити з нею далі? Далі ви нажимаєте на ссылочку, відкривається сторіночка, де вам потрібно нажати кнопочку «Приєднатися». І виходить анкета. В анкеті ви повинні написати ім'я, прізвище, e-mail, підтвердити свій e-mail, придумати пароль, підтвердити пароль, відзначити, в якій країні ви живете, мобільний телефон і вашу стать, і нажати «Приєднатися». Після цього вам програма відкриється для подальшого знайомства з платформою. Відкривається сторіночка платформи, ви по ній гуляєте, вивчаєте, дивитеся рекомендації. Знизу на сторіночці ви бачите інформацію про компанію, місію компанії і всі-всі цікаві пункти, але вам цікаво подивитися круїзи. Тоді ви заходите в меню, зверху три рисочки, бачите, ось три рисочки зверху, нажимаємо. І відкривається адмінменю вашої платформи, особистий кабінет. Після цього ви зможете зайти в програму, нажати на InCruises, побачити і вибрати свій круїз мрії. Якщо ви хочете подивитися перелік отелів і місць, які предлагає круїзна компанія, ви нажимаєте на InStars. InTours – це програма, яка запропонує вам безліч екскурсій по різним містам і країнам. Інфоцентр – це все, що касається вашої інформації про цей клуб. Якщо у вас виникло бажання зразу подивитися, який перелік, які можливості запропоновані компанією на круїзи, ви заходите на круїзи, і вам потрібно заповнити програму, в якій ви укажете дату, напрямок, вибираємо, наприклад, тут у нас іде Середземне море. Далі ми можемо вибрати дату, вибираємо, наприклад, квітень 25-го, нажимаємо пошук, і вам компанія дасть можливість подивитися аж 292 круїза. Ми нажимаємо на любий, який нас зацікавив, переглянути круїз, і у вас буде повна інформація і про вартість, і про порт відправки, і скільки днів ночів, і навіть ви зможете подивитися каюту. Якщо ви вирішили активувати свою програму, вам треба зайти в платіжну систему і заплатити за активацію вашого членства. Нажимаємо рахуночок, і у вас буде виставлено членство і партнерство. Ви вибираєте членство, нажимаєте, вас перекидує на сторіночку інтернет-платежів рахунків, і ви просто по рекомендаціям, які пише програма, робите оплату свого членства. Все просто, все зручно. Якщо є питання, задавайте.